Дружнє потискання рук і ось перший хід. Міжнародний гросмейстер Ігор Коваленко здебільшого знає наперед, якою фігурою піде у відповідь суперник.
Вы можете сделать ход. Да я возьму. Я же знаю ваш ход.
Нещодавно у клубі ветеранів Новомосковського трубного заводу відбувся одночасний сеанс гри у шахи з відомим шахістом Ігорем Коваленком. У грі брали участь шістнадцять гравців. За шаховими дошками зібрався доволі сильний склад шахістів-любителів. Але нашому гросмейстеру під силу прокручувати у голові серйозні комбінації з шахових ходів та, не відволікаючись, давати інтерв'ю.
А чому ви обрали саме шахи?
Э, не знаю, после шахмат как-то я занимался, играл и в футбол, и в другие виды, но не было, <laughs> это не знаю, как это невозможно объяснить. Как, как, как говорится, любовь с первого взгляда, что ли.
А скажіть ще нам, будь ласка, що взагалі для вас шахматна гра?
Для меня шахматная игра, как сказал Карпов, э, шахматы – это моя жизнь, но моя жизнь не только шахматы.
Який справжній шахіст не захоче позмагатися з відомим на увесь світ гравцем? Ось і Артем Білодід ніколи не упускає шанс зіграти з міжнародним гросмейстером. Хлопець займається вже декілька років, бере участь у різноманітних змаганнях з гри в шахи. Можливо, в майбутньому тісно пов'яжу своє життя з шахами, каже Артем.
У мене якби пригласив тренер мій по шахам, і він, ну, сказав, що в мене є шанси, якби, що можна зіграти. Тим більше я сам знаю, що я можу зіграти. Я вже не перший рік якби граю з ним, вже, ну, десь третій граю. І, ну, звісно, ну, раніше якби я програвав, але думаю, що все-таки є шанси, все можна боротися, і це дуже цікаво.
Не побоявся спробувати свої сили та перекинутися партійкою з шаховим гуру і секретар міської ради Борис Мазур. Борис Васильович дякує відомому гравцю за те, що не забуває, де саме здобув ази гри в шахи.
Гроссмейстер – это наш э, житель города Новомосковска, да, и Игорь на сегодняшний день является международным гроссмейстером. Вот, он входит в сотню лучших шахматистов мира. Вот, и сегодня мы даем э, блиц одновременной игры. Я хочу сказать, что за поддержки ветеранской организации, наверное, мы сюда пригласили гостей, ну, для того, чтобы популяризировать эту игру в шахматы, да, и, наверное, передать этот опыт нашему молодому поколению.
Сам Борис Мазур регулярно грає в шахи.
А ви взагалі самі любите грати в шахи?
Да, я и не только люблю, я играю в шахматы. У нас есть свой клуб людей, ну, по, э, так сказать, по этому виду игры, где мы практически раз или два раза в неделю мы встречаемся и играем в шахматы. Замечательная игра, я советую всем э, горожанам, любителям, играйте в шахматы, вы будете получать массу э, удовольствия от этой прекрасной игры.
Одночасний сеанс гри у шахи з міжнародним гросмейстером закінчився, але учасники здобули для себе неабиякий досвід. Ігор Коваленко відмітив двох гравців. За кращі партії він вручив імениті дипломи та призи Віктору Асмолову та Віктору Балуєву. До речі, останній зіграв з відомим шахістом у нічию.